Вітаю всіх, мої дорогенькі. Продовжуємо разбор польотів. <laughs> Аналізуючи сьогоднішні події ночні, да, я спочатку розстроїлась, коли Трамп сказав: "А тепер все буде вирішувати Зеленський". Навіть написала в своєму телеграмі пі-пі-пі, да, назвала їх хорошими людьми, переложую всю відповідальність на Зеленського. Потім, подумавши трохи, порозмисливши, прийшла до висновку, що це ж прекрасно. Да? <laughs> В конце концов, мутили, крутили, 7 місяців чекали цієї зустрічі, бо там, хоча я тільки прийду в должность зимою, да, і сразу зустрілися. Зустрілися через 7 місяців. До цього предвиборна гонка була його, да, він кричав: "Я глаз на глаз з Путіним зустрінусь, і ми все порішаємо". От вони зустрілися, всі все бачили, який це тріумф Путіна, позор Трампа, тут не поспориш. З цим уже согласні, ну, всі світові СМІ і всі світові лідери. Хтось про це говорить прямо і пише, хтось завуальовано. Але ітогове резюме: "Я чекаю Зеленського в понеділок в овальному кабінеті, тепер все рішає Зеленський". Так, знаєте, приємно навіть стало. Приємно стало, що два діда, які зійшлися в довгоочікуваній зустрічі поділити світ, так нічого і не рішили, і не поділили, і не заключили, і не підписали. І все буде вирішувати Зеленський. Очень хорошо. Я хочу подивитися, чим Путін заставив Трампа так себе вести з ним, так його зустрічати, який ультиматум він йому пред'явив, що Путін, ну, чуть ли не на колінах повзав перед, не то есть Трамп чуть не на коліна повзав перед Путіним. Да? Пішов на такий всемірний, всепланетарний позор, пішов на це, да? Потеряв, наверное, повністю свій рейтинг в Америці. Що такого Путін мог сказати, пред'явити, який ультиматум висунуть, що Трамп так себе поводив? При цьому не отримавши совершенно нічого. Вони не підписали ні єдиного пункту, ні єдиної бумажки. Так чим же Путін, карта дурака, обнуление, ох ти, дев'ятка мечей, повний проигрыш. Ну, налякали так налякали. Ви знаєте, пугнули по дураку по повной. Взяли на слабо. Взяли на слабо. І таким взяли, що не спала людина і думала, що це мій кінець. Да? Безсонних ночей було немало. Пугнули тим, що ми тебе обнулим, дурак, да? Ми зробимо такий хаос, що ми тебе обнулим. Яким же чином вони його собиралися обнулить? Королева Пентаклей, денежні махінації, залежність, туз кубків. Інформація, естественно, документи, бумаги, да, повні стопки, ну, компромат. І ще чим?
Луна. Скритим чимсь, да? Того, що не знає ніхто. Те, що давно-давно треба поховати, але воно не заховане, муміфіцироване і лежить. І це визвало необичайний страх у Трампа. А що ж именно це таке? З чим це пов'язано? Королева кубков з женщинами. Король мечей. Дев'ятка кубків. Якесь сообщество. Королева жезлов. Ну, одні фігурні карти пішли. Колесница. Да. Тут і угрози війною. Не знаю, якого типу, ядерною війною, да, тому що королева мечей, королева жезлов, ой, король мечей, королева жезлов — це не тільки персонажі, люди, да, з якими пов'язаний якийсь компромат на Трампа і загроза, те, що повинно було бути похоронено. І тут у нас жінка в цій колоді, яка замуміфіцирована, ну не похоронена. Але це ще і колісниця, це активні дії, це війна, це якісь поїздки, правосуддя, якісь бумаги, естественно, є на нього, документи, можливо, підписані самим Трампом. Восімка пентаклей. Те, що робилося довго і багато разів, і це просто смерть. Це похоронило б Трампа. Да? Це для нього смерть. Я хочу более точно. Покажіть мені более точно. Що такого пред'явив Путін Трампу, що Трамп так себе поводив? Пішов на дичайше уніження, провал і поразку, і пішов на цю зустріч, не отримавши взамін нічого, тільки мінуси. Уточніть. Ну, карти говорять, те, що давно хранилося, да, ми тебе переможемо, те, що давно хранилося, по смерті, ну, тебе уничтоже. Тебе уничтоже. Відмовляйся від того, що ти там собі надумав. З чим це пов'язано? Війна. Якась війна. Ну, минуле, да, якесь минуле, те, що було в минулому. Ну, понятно, що це якийсь компромат нам колода перша показала. Але тут іще якась світова війна. Карта світ, карта військових таких дій, да? Карта війни, естественно, дежавю. Ну, да, ми можемо повторити. І що? Він злякався війни з Росією?
Таємниці. Не можна було допустити, щоб щось таємне, що хранить Верховна Жриця, появилося на світ. Не можна було допустити. Ну, покажіть мені, будь ласочка, намікніть, що це именно, з чим це пов'язано. Пажі, діти, жінки, розбите серце, що якісь преступлення його і башта, те, що його похоронить, це пов'язано з дітьми, з якимись молодими людьми, з великим кількістю жінок. Да? Розбите серце — це, ну, трагедія і башта для Трампа. Чи причетна сюди ядерна війна? Наприклад, Путін угрожав, що, ну, почне ядерну війну, прямими словами. Причетна? Та ні, я б не сказала. Це могло мимольотом проскакувати, да, що я можу запустити там орешники свої, і туди-сюди, да, і активні дії, і у мене є якийсь супер-пупер боярышник або орешник. Ну, і по двоєчки мечей, я б не сказала, і це просто пуста болтовня. А Трамп може в неї повірить? Да. Да, король кубків слабак. Він емоційно нестабільний. Дурачок. Його положення було катастрофічне. Він висить на волоску, да, і Путін може з ним робити, що хоче. В любу секунду зробити йому цю башенку. Вот така історія. Вот така історія у нас. Діти, жінки, минуле, компромат, башти, смерть за те, що робилось неодноразово, задокументоване. Кстати, в обществе якихось іще великих мужчин і женщин, да? Потому що карти двора, королеви, королі, дев'ятка кубків, удовлетворення своїх бажань, що могло похоронити Трампа. Похоронити Трампа. Ой, пиздец.